Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, а це значить, що завтра субота, і ми будемо передавати клієнту черговий автомобіль, який ми привезли з Америки і відновили повністю під ключ. Це у нас Audi Q п'ять, дві тисячі вісімнадцятий рік, і ще дорест. Зараз не так часто ми їх привозимо, але так чи інакше, ось такий автомобіль пригнали для нашого клієнта і повністю відновили. Поставили в процесі відновлення, можливо, ви звернули зараз увагу, ось такий неоригінальний бампер ер ес стиль. Так він виглядає. Напишіть вашу думку в коментарях. В районі шістсот п'ятдесят доларів коштує весь цей комплектний бампер. Він іде разом з усіма решіточками, з центральною решіткою, з кілечками Audi. Все повністю купили, поставили і забули. Під рідні арки він також підходить, арки міняти не потрібно. Зазорчики красиві, рівненькі, гарненькі, особливо враховуючи, що це Тайвань, взагалі можна сказати ідеально. Можливо, комусь, звісно, це здасться щось як нібито занадто, але, на мою думку, він сюди пасує. Єдине, що тут такі випадку з Audi ей чотири треба красити в чорний колір, ось той підсилювач алюмінієвий, який через ці соти міг би просвічуватися. Але ми тут його покрасили, і тепер виглядає, як на мене, гарно. На гуму, якщо звернули увагу, клієнту приїхала бонусом просто шикарна гума Michelin. Ну і загалом це хороше, гарне авто, воно було з цілою безпекою. Пошкодження я вам зараз покажу, як вона виглядала на аукціоні, по яким фотографіям ми їх купували. І тепер ось так вона виглядає. Красиво, гарно, світленький салон, цифровий кокпіт, клімат, підігріви керма, підігрів задніх сидінь, тут також є панорама, біленький салончик красивий. Ось так виглядає задній ряд, стандартно, в принципі, для Audi. Ви це вже багато разів бачили в моїх оглядах. Само собою, з електропривідом кришки багажника. Плюс тут клієнту приїхало бонусом два комплекта килимків. Одні лежать в салоні текстильними, постирали, і зараз вони також в багажнику. Шторочка приїхала. Приїхало ще багато чого тут, і сабвуфер, і весь інструмент, і навіть компресор. Все, що їхало з Америки, все тут в автомобілі присутнє. І ось таку гарну Audi ми забрали сьогодні з хімчистки з поліровки. Красива, гарна, чорна. Поки чорна виглядає просто бомбезно, погодьтеся. Але це триватиме, на жаль, недовго. Чорний колір, він такий доволі вибагливий. Але так чи інакше, забрали машинку і будемо писати клієнту, що вона готова і що він може приїхати її забрати. Якщо ви бажаєте також зробити і також пригнати машинку з Америки, відновити її під ключ або просто пригнати, то, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми знаходимося за адресою місто Кривий Ріг, Дніпровське шосе, двадцять вісім Б. Будемо раді вас бачити, проконсультувати і відповісти на всі ваші запитання.